Як закінчились вибори у США та що це означає для України? Чому ці вибори можуть стати могилою політичною для Дональда Трампа та його президентських амбіцій, а також інші важливі та цікаві факти виборів в США ми поговоримо разом з моїм колегою Олександром Лигіним. Олександр, доброго дня.
Вітаю, друзі!
Політологом, я також політолог, отже, обговоримо тему, яка нам достатньо близька. Друзі, це канал громадського контролю, канал незалежної аналітики та розслідувань. Починаємо. Олександр, я думаю, що для початку треба взагалі роз'яснити нам всім, що взагалі відбувається в Америці, що, що таке проміжні вибори, да? Тому що кажуть проміжні вибори, там дві палати, одну переобирають повністю, одну не повністю. Оце важлива історія, як це взагалі працює. Тому що у нас один парламент, одні вибори, раз, да, і все.
На п'ять років.
Там все набагато складніше.
Це набагато...
Трохи давай, да, частинку, щоб ми розуміли взагалі.
Давай, невеличкий, невеличкий, не, да. Тобто, американський парламент називається Конгрес. Він складається з двох палат.
Угу.
Одна верхня, одна нижня. Верхня палата – це Сенат, нижня палата – це палата представників.
Так.
Сенат, він складається зі ста сенаторів, які представляються п'ятдесятьма штатами, і від кожного штату по два сенатора. Тобто їх там сто людей, спікер цього сенату – це віце-президент, на даний момент це Пелосі.
Представники. Да. сто перший, да?
Да.
Для...
Для, для того, щоб було, от якщо буде рівновага в голосах, щоб було якесь...
Бо... Да. Як зараз і є.
Так, на самому, так, так і є на зараз. І є палата представників, там чотириста тридцять п'ять, ну, в нашому розумінні депутатів, їх теж називають конгресменами, і вони обираються від штатів пропорційно від кількості виборців, які мешкають в тому чи іншому штаті.
Угу. Угу.
І от, ну, наприклад, можу сказати, що там від Каліфорнії може бути п'ятдесят три е, конгресмена, а від Аляски всього один.
Ага.
Тому що, ну, от, плотність, різна кількість людей.
Ну, понятно. Різна кількість населення.
Да. Ну, от, і тому от така пропорційна кількість, ну, умовних депутатів, да, конгресменів, от вони складаються цю всю нижню палату.
Угу.
Е, палата обирається раз на два роки, е, і обиратися можна, ну, безкінечну кількість раз кожному з потенційних цих конгресменів.
Да. Кандидатів, да.
Сенатори, вони обираються раз на шість років, вони діляться на три класи.
Угу.
От сьогоднішні, ну, сенатори, які переобирали восьмого листопада, це так, ну, входять у третій клас.
Да.
<laughs> Ці, це ті сенатори, які перемогли на виборах у дві тисячі шістнадцятому році.
Ну. Угу.
І оце третина, тобто тридцять три, тридцять три, тридцять чотири, тридцять чотири, тридцять чотири сенатора переобиралися.
Там тридцять чотири. тридцять чотири. Ні, на, навіть тридцять п'ять, тридцять п'ять.
Давай так, тридцять п'ять, ну я, то багато цифр просто, тридцять п'ять сенаторів, а вони переобиралися на, ну, на наступний термін.
Ага. Ага. Угу. Так, ну давай тоді поговоримо. Вибори, як і очікувалося, там не все так просто на них. Да? На даний етап, коли ми зараз з тобою розмовляємо, ще невідомі до кінця всі результати, але давай розкажи, якби, що, що взагалі зараз там відбувається і що відомо, що вже невідомо.
Ну, дивись, яка була, ну, тобто на сьогоднішній момент до виборів перевага була у демократів, у них була більшість як в Палаті представників, так і в Сенаті.
Да. Угу.
А на сьогоднішній момент, по, по попереднім підрахункам, і майже всі, всі згодні вже з цим, що Палата представників залишається за республіканцями, вони додають е, собі мандатів.
Вони отримують більшість, да?
Вони, і що саме принципово, вони отримують невелику більшість, декілька там мандатів, тому що, і це, ну, ми теж з тобою говоримо, то, тому що це дуже важливо якраз з приводу функціонування та співпраці адміністрації Білого дому, ну, президентської команди саме з цією палатою.
Угу. Окей. Угу.
А в Сенаті взагалі така, ну, цікава історія, зараз сорок вісім на сорок вісім, і в деяких штатах, там, зокрема в Джорджії, зокрема там в Неваді, ще там в декількох штатах, чотири штати.
Да. Ну, чотири штати, як ти правильно сказав, вони ще не пораховані остаточно.
А, і там остаточно не пораховані, в кожному штаті є своя історія, зокрема там в Джорджії є два кандидата, Гершман Уокер і а, Ворнак, а вони набрали там один сорок вісім з половиною відсотки, інший набрав сорок дев'ять і чотири.
Там сорок дев'ять і чотири, да.
І, а така у них, ну, виборча система цікава, що в кожному штаті є свої правила, як саме обирається сенатор.
Да.
А вот. І от в цьому штаті Джорджія саме правило таке, що має бути п'ятдесят плюс один.
Обов'язково, да.
Це, ну, не відносна більшість голосів, а абсолютна більшість голосів.
Угу. Від тих, хто прийшов. Угу.
Так, і от е, з цього приводу не один, жоден кандидат, ні демократ, ні республіканець не змогли а, перемогти, так би мовити, в першому турі.
Угу.
А, оці два і один відсотка в них забрав лібертаріанець. В Америці є лібертаріанці.
Третя партія. Ні, ну там багато партій, да, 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 це так звані треті партії.
Да, і це, це до того, що, ну, насправді в США багато партійна система, просто демократи і республіканці, вони традиційно найбільш потужні.
Ну да, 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 просто що вони... О, політична олігополія у них наразі.
Так, ну, домовилися.
Да, да, да.
І оцей лібертаріанець, набравши два і один відсотка, змусив всю політичну, ну, скажімо так, політичний істеблішмент, політичних глядачів, всіх виборців придивитися на Джорджію, тому що буде саме другий тур завдяки, ну, і буде вирішальний, тому що якраз іде підрахунок в інших штатах, і там, ну, дійсно цікаві персонажі діють.
Да. І, можливо, він буде вирішальний.
Я не знаю, зараз про них ми поговоримо. <laughs> Ну, там є такий, от я так придивлявся, зокрема, зараз глянемо, у нас є такий чудовий Мехмет Оз, він в Пенсільванії, ну, дуже мені нагадав нашого Комаровського, такого відомий, відомий доктор, відомий лікар, який дуже полюбляє медіа, ходить на все, на всі ці телевізійні шоу, написав, написав багато таких мотиваційних книжок, ти на дієті, ти все там зможеш, ну, в общем, такої от.
Та й давай, так, так, так кажи, чого. Да. Ага. Доктора, да? Ага. Угу. Книжки пише, да, якісь там.
Вот.
Ні, ну.
Його особисто підтримував Трамп, але він програв
Угу. Ну, слава Богу.
демократу Феттерману, який з весни, отримавши інсульт, взагалі не приймав активної участі у виборчій кампанії.
Так.
І цей демократ переміг. Ну, а якщо ми ще кажемо за курйози, які були, то американці обрали двох вже померлих людей.
Угу.
Да, от, і <laughs> будете здивовані, але людина померла на вісімдесят п'ятому році життя і набравши вісімдесят п'ять відсотків підтримки.
Угу. Ну, як кажуть, закарбувала себе.
От. Інше, да, ін, да, і інший кандидат, е, е, вона померла в дев'яносто три роки, і теж її обрали, і, ну, не було конкурентів, її обрали, і на цих, ну, в цих штатах будуть перевибори, тому що, ну, кандидат...
Угу. Ну, це не до Сенату, це на, на, на місцевих, да, да, органах.
Це палата, це пала, це, е, да. Поет, ну, тому, тому це, ну, такі курйози, це не перший раз в Америці таке відбувається, тому що є особливі законодавства, ну і деякі люди дійсно <laughs> настільки поважають своїх кандидатів, що не приділяють цьому уваги.
Ага. Угу. Ну, ми знаємо, там, да, там іноді і котів вибирають мерами і таке інше, там є свої нюанси, система дуже цікава, да, для них це
Ну, це Америка, і для них це притаманно, тому якщо те, що для нас може бути там дивним, нонсенсом, для них це така нормальна практика.
нонсенсом, да, да. Але зато у них також нормальна практика правильно все, все рахувати і не підтасовувати голоси. А от, на, на відміну від наших е, виборів.
Да, да, і така, така є проблема. Але е, зараз оце ж іде дуже активна теорія змов, е, е, теорія оцих підковерних таких речей, що е, була технічна, технічна проблема з машинами, які рахують бюлетені, і вони там десь до дванадцятої години не могли працювати на деяких е, ділянках, або в Неваді, або в Аризоні.
Да. Угу. Угу.
Зараз, щас, от, щоб точно... Ну, десь, десь, цьому, да, десь з цих штатів.
Ну, це не принципово, да, я думаю, це ж для нас.
І вийшло, виходить так, що приходили активісти, ну, під виглядом активістів приходили республіканці, які казали, що ми так і знаємо, це машини рахують на користь демократів.
Угу. Ну, зрозуміло, да.
І така теорія змов, вона дуже превалює в великій кількості.
Слухай, ну я думаю, що да, тут, тут якраз можна трохи про Трампа, я би хотів додати. Я так розумію, що це більше якраз трампісти.
Угу.
Він же ж, до речі, досі не визнав Що він програв вибори і досі судиться, якщо що, що щодо президентських виборів.
Більш того, я додам тобі більш того, що з п'ятисот з лишком кандидатів від республіканців, майже більше трьохсот, так само, як і Дональд Трамп, не визнають і публічно не визнають результати виборів дві тисячі двадцятого року.
Да, да, да. Угу.
Ну, але, як показала практика виборів, результатів саме виборів, далеко не ті всі кандидати, яких особисто підтримував Трамп, перемогли.
Ну да.
Ну, зокрема, той же Оз, він програв.
Угу.
І є багато ще таких прикладів.
Він програв. Да, я, от, до, до речі, аналізував, тому що це важлива історія. Дійсно, ну, Трамп має, ну, там, велику підтримку у республіканській партії, там від нього висуваються люди, але от дуже показова історія, що от якраз Сенат, е, можливо, республіканці втратять, да, тому що зараз п'ятдесят на п'ятдесят, і перевибори, і в інших штатах там також перемагають демократи. Так от, е, було там шість так називаємих swing state, да, тобто у них є штати, які там по-різному можуть голосувати. Да? Є які там, типу, точно де демократичні, точно республіканські, умовно, вони там іноді можуть мінятися, але там дуже рідко. А є такі, які постійно. І от на, на цих виборах було шість таких штатів, за якими стежили до Сенату. А чому важливий Сенат, знову ж таки? Тому що представники, ну це як по округам сказати, може бути п'ятдесят три представника від одного штату. А Сенат, як в президентській кампанії, там, ну, Ну, два представника, окей, а на президентській кампанії там же ж не важливо, скільки проголосувало в штаті, хоч сто відсотків, хоч тридцять, але хто, хто більше набрав, один голос від одного штату.
Та як виборці, да. Один голос.
Це важливий нюанс, тому с, с, насправді сенаторські перегони, вони набагато більше про, про, ну, вони проєцирують, да, що буде від, від, може бути на президентських, вони більш релевантні.
Може бути на президентських.
Так от, там ще
Релеванті, виходячи з саме законодавства США.
саме законодавство США, да, тому що воно якби така ж тема. Так от там шість оцих swing state було, щоб ви розуміли, серед всіх цих шести штатів виграв республіканець лише в одному штаті.
В одному штаті.
Як, а як ви думаєте, скільки людей були, яких підтримував Трамп? Їх було якраз п'ять. Вони всі п'ять поки що не виграли. І, і виграв лише один, класна людина, Роб Джонсон. Це, до, до речі, віце-керівник групи підтримки с, с, в Сенаті США України.
США Україні.
Коротше, да, це консерватор, ну, тобто такий класичний республіканець, з, з Трампом ніякого від, відношення немає. От він переміг. Інші п'ять, три програли, ти одного вже з них назвав. А, при причому, що до цього, насправді, у республіканців там були гарні результати, вони мали вигравати. Ну, по всім дослідженням, да-да-да.
По різним, тому що в них є якась, ну, ну, статистика попередніх виборів, вони це все відслідковують, і
Да. Ну, вони це бачать, да. Так от вони втрьох програли, а в одному зараз йде боротьба.
це Невада не є.
Це, це Невада, там не зрозуміло поки що буде, хоча губернатор там спокійно вибрався республіканець, але він не підтримується Трампом, він йому протистоїть, він спокійно переобрався. А от там, де Джорджія, де, де ти казав, що там два представники, там, до речі, класна історія, там пастор, один від, від, від демократів, да, да, да.
Да, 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 демократ. Причому, причому він сам сенатор на сьогоднішній день.
А інший, якого якраз підтримував і протягнув Трамп, це футболіст. Е, да, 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 це такий, ну, якби, бувший футболіст, дуже популярний.
Окер, Гершел Окер. Він бейсболіст, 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 п'ятдесят вісім років, йому, йому закидали, він така дуже протирі, закидали всякі, да, да, да.
Ну, ну, бейсболіст, ну, я це американський. Да, да, да. Ну, так Трамп таких і понабирав, да, да, да. Так, так там знов, знову ж таки історія, що губернатор цього штату, ти казав про губернаторський, він на десять відсотків виграв вибори у демократа. Тобто він абсолютно спокійно переграв демократа, а, а отут по всім також прогнозам мав вигравати цей бейсболіст від Трампа, але він програв.
От я, приймаючи від тебе бейсбольний м'яч, <laughs> продовжуючи тему, чому такі результати?
Да, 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 да.
Та? От чому так виходить, що а, були багато а, ну, не спогадів, а було багато а, таких прогнозів, що саме республіканці, так би мовити, червона, червона хвиля, червона хвиля, вона накриє Америку, і вони, ну, дуже потужно, дуже впевнено переможуть демократів.
Впевнено виграють. Да. Да.
Але, як показують ці вже результати, ну, як мінімум, демократи те точно не багато що втратили, а, а республіканці не багато що, ну, змогли, ну, придбати під час цих виборів.
Ну да, ну вони, скоріш за все, да, не, не, не зможуть отримати дві палати. Зараз ми, ми про це якраз поговоримо в контексті України, да? Але от, ну, ну коротше, закінчуючи Тра, Трампа, я, я там свою думку, думку доведу, що ну, насправді це дуже сильно підриває його позиції.
Угу.
І там є новий там молодий такий лідер, там Десантос, як, який взагалі виграв республіканець у Флориді, який був до цього демократичним штатом, а він виграв на двадцять відсотків вообще спокійно просто в одну калітку свого, свого цього опонента, і його якби зараз намагаються якось там протиставляти.
Ну, я тобі, да, додам про Десантіса. Рон, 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 Рон Десантіс, він такий класичний американський політик, який і юрист, і історик, і пройшов армію, він проходив іракську кампанію, він і був і, прокурор, ну, і прокурором, і потім вирішив йти.
Да, да, да. Угу. Угу.
Тобто він пройшов всі майже щеблі, ну, скажімо так, всієї цієї влади, і він займає, ну, якщо от брати республіканський спектр, ну, мабуть, він е, дуже праву позицію, тому що він там і до імміграційної політики, і до інших речей, ну, так дуже, ну, скажімо так, ну, не різко, але так більш е, класичний.
Угу. Ну, коротше, класичний республіканець, да, консерватор такий, да.
І він на тих, на тих, на попередніх виборах, він переміг свого демократа-конкурента з різницею у нуль цілих чотири десятих відсотка.
Угу.
Тобто це були вибори, на яких е, дійсно перераховувалися голоси.
Ну, да, да, це...
І коли ти кажеш, що він, ну, впевнено переміг, тому що він переміг завдяки голосам, да, переміг завдяки виборцям Південної Америки, які мають одну третину ну, мешкають у Флориді.
Він, він про, просто, да. Причому в блакитному штаті. Ага.
Тобто це велика перемога саме у такому статусному місті, як Флорида. І Трамп якраз його, ну, скажімо, як в, в, в його, в, в його, в його манері, ні, от просто він сам себе вважав трампістом, Рон Десантіс.
Ні, ну він, він, він розуміє, що це його основний конкурент. Да. Угу. Угу. Ага.
Але, мабуть, щось Трамп не прорахував, щось відбулося, він публічно почав його тролити напередодні виборів.
Відбулось, ага. Угу. Угу.
Там майже там за тиждень він там його якимись там образливими словами, і деякі коментатори, ну, закидали йому, що, ну, це ідіотська якась політика такого, ну, потужного кандидата з своєї ж самої партії тролити.
Угу.
Тому будемо сподіватися, що якраз в самої республіканської партії дуже немонолітні процеси.
Да, там не монолітна історія, да. І для нас це, напевно, також плюс, тому що єдине, напевно, кому треба боятися Україні, це приходи до влади трампістів і, ну, і Трампа через два роки.
Так як показала, як показали ці вибори, ну нема в них такої переваги.
Не, нема. Так що ти думаєш, давай про будемо якраз закінчувати і поговоримо про Україну. Ну, ми вже там трохи по це підвели. Твоя думка, що ось ця, цей розклад, який ми розказали, значить для України?
Ну, дивись, те, що, по-перше, республіканці взяли більшість в Палаті представників, це, ну, на мою думку, не є критичним, тому що в самої середині партії республіканців є різні табори, з якими зможе співпрацювати адміністрація Байдена.
Да. Угу.
По-друге, в Сенаті все ще не вирішується, але теж, ну, такого на тоненького, да, що у демократів теж може
Ну, ну, я думаю, що на, насправді вони візьмуть більшість, тому що там навіть той штат, який зараз, уперше в Джорджії вони перемогли трохи, тобто там є невеличка перевага, да, він хоч і не став офіційно, але він краще, а там, де зараз вирішується, там, я думаю, також дуже велика ймовірність, що переможе демократку, тому що в останню чергу рахують пошту, а там якраз демократи голосують.
гандикап, да. Да, це один з виходів.
Ну, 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 да, да.
Тому, і враховуючи те, що саме Конгрес погоджує всі фінансові питання, то якраз Байден, продовжуючи свою політику, і він вже заявляється о тому, що хоче йти на другий термін, то я думаю, що буде співпраця між адміністрацією і новим, ну, новим складом законодавчим.
Ну, звісно.
І Байден заявив уже о тому, що він готовий зустрічатися на наступному тижні з цими новими колегами. Але я думаю, що що може бути, ну, нам на заваді, то це що ті ж республіканці, вони можуть, ну, деякі, да, там трампісти умовні, то можуть просто закидати в якісь процедурні моменти і затягувати, затягувати ну, нам, нам допомогу, процеси.
Ну, процеси, да. Угу.
Але цей склад, цей склад саме Сенату, він приймає присягу у січні. Тобто він, вони завтра не вийдуть на роботу.
Так. Ну,
Тому зараз йде така підготовча робота, я читав аналітичні матеріали, що м, готуються в, на, на наступний двадцять третій рік вже ще цим складом, з цим складом проголосувати допомогу Україні в розмірі п'ятдесят мільярдів доларів.
угу. Ну, про це казали, да.
Да, щоб, якщо, так би мовити, почнеться якась не дуже вдала історія, щоб це вже були проголосовані гроші і, і могла розпоряджатися так, як, ну, як мінімум, як вона розпоряджалася з ними у дві тисячі двадцять другому році.
Ну, і адміністрація Байдена могла їм розпоряджатись. Угу. Ну, да.
Тому е, і нам треба, українцям, бути готовим для того, що американське і будь-яке інше суспільство, воно не стоїть тільки на одній, е, на одній позиції, воно змінюється.
Угу.
Тоді ж російські фабрики тролів працюють, і ці всі інформаційні вкиди, вони працюють.
Ну, да.
В них є е, прикормлені політики, які якраз і, ну, скажімо, піднімають теми, які можуть працювати проти України. От, зокрема, темою там в Америці це була тема якраз і енергетичної ну, ситуації, кризи.
Угу. Ну, криза, ну, зрозуміло. Там економіка для них зараз на першому місці, особливо для республіканців.
Тому що інфляція і тому що енергетика, тому що в них дорожче, ну, до, до літа десь паливо.
Да. Ну, да.
Але також адміністрація Байдена, в принципі, з цим справилася. І що радує, те, що загалом, що у республіканців, що у демократів є розуміння, що от, в зростанні цін на енергоресурси Україна точно не винувата, не винна.
Не винна. Ну, зрозуміло, да.
Головний винуватий в цьому Росія, з якою вони мають, скажімо так, вирішити це питання. Тому що, ну, дійсно для в стратегічному плані в них є тільки один конкурент – це Китай.
Ну, да, це факт. Я також думаю, що на, насправді ці вибори, особливо якщо Сенат таки залишиться за демократами, то сповільни, ну, можливо, можуть бути якесь сповільнення теоретичне, да, якихось процесів, але серйозної відмови бути не може, тому що коли адміністрація за, Сенат за, і Палата представників там багато, ну, те, що про що ми просто сказали, оця розкол в, в, всередині республіканців якраз по таким ключовим питанням він буде, і я впевнений, що, ну, якби, да, там завдання консервативних кіл класичних республіканців не допустити Трампа до, до, до виборів, і тому, якби, ну, максимально працювати не, на, не в його, якби, ракурсі, не його позиції.
Глобально. Я думаю, що час, я думаю, що час Трампа так чи інакше спливає, тому що йдуть кримінальні впровадження як з його командою, так і вже з ним.
Угу. Це вже, да.
І я думаю, що просто американська система правосуддя не дасть цій людині до дві тисячі двадцять четвертого року мати бажання стати президентом сорок сьомим.
Є такі, є такі надії, да, але зараз, да. Поки цього, цього немає, тим не менш, да.
Ну, на це оптиміст.
Будемо закінчувати. Добре, друзі, дякуємо вам, дякую, що, що подивилися. Сподіваюся, вам сподобалось. Поставте вподобайку, підпишіться на канал і дивіться наші відео, які у нас є.
До нових зустрічей!
До побачення.